Чи знаєте ви, хто такий капелан і чим він займається?
А якщо чесно, не знаю.
Ніколи не чули, не зіштовхувалися?
Ні.
Ну, я не знаю, я грузин, не знаю, кто он такой.
Ніколи не чули в українському лексиконі слово капелан?
Капеллан, капеллан, не.
Я чула про капелана, але чесно не скажу.
Військовий священник.
І я вважаю, це його робота необхідна просто в армії, тому що дуже тяжко морально.
Те, що ти не можеш розповісти військовому психологу, ти можеш розповісти військовому капелану. А також капелан не є комбатантом, тобто він не має права носити зброю. Для захисту для нього є помічник капелана.
Капелан, вона походить від слова капа, це такий плащ римського воїна, який він, побачивши жебрака, відрізав шматок і якби допоміг, накрив цього жебрака своїм плащем, йому допоміг. І цей плащ називається капа, якщо з нього зробити таку намет, то це каплиця або капела, і священник, який служить при цій каплиці, називається капелан.
Військово-капеланська діяльність складається з чотирьох напрямків. Це душпастерська опіка, релігійно-просвітницька робота, соціально-доброчинна діяльність, це таке, скажімо, ноу-хау у військовому капеланстві в світі, тому що все починалося з волонтерства і воно переросло, скажімо так, уже і на законних підставах в закон України. І четвертий напрямок – це консультування командування з релігійних питань.
Це люди, які мають вищу духовну освіту. І є певні вимоги, щоб стати на цю посаду. Це потрібно отримати мандат на право звершення капеланської діяльності від Міністерства з етнополітики і свободи совісті. Потрібно мати освіту, заключити контракт із Збройними силами і мати офіцерське звання. Це такі основні вимоги, щоб ось стати на цю посаду.
До періоду становлення професійного капеланства, до моменту, коли служба вже постала, церкви, релігійні організації здійснювали цю душпастерську опіку, починаючи ще там, як я вже згадував, там з початку 2000-х, навіть 90-ті роки. І безпосередньо, коли в 2014 році розпочалась російсько-українська війна, священнослужителі різних церков, які назвали себе тоді військовими капеланами, власне, на волонтерських засадах, без жодного статусу, без жодних винагород, в тому числі ризикуючи дуже часто своїм життям, вони збирали цю допомогу і як волонтери приїжджали до різних підрозділів, до наших воїнів, тому що саме тоді, звичайно, капеланство, воно фактично формувалося в умовах бойових дій, які вже почали, на жаль, мати місце на сході нашої країни. 30 листопада 2021 року, коли був прийнятий закон про службу військового капеланства, відповідно, з цього періоду починається імплементація цього закону, і вже 6 вересня 2022 року, відповідно, постає служба військового капеланства в Збройних силах України, яка легалізує, можна сказати, всю цю діяльність військових капеланів, якою займалися капелани-волонтери до цього.
Ви сказали, от перехід від волонтерської до офіційної. Тобто тут і держава зрозуміла вже про необхідність от саме капеланів у війську, щоб вони були присутні з бійцями.
На моє переконання, тут дві складових. Є міжнародний досвід, є війська, перш за все, НАТО, да, в яких присутні капелани у кожного в своїй формації, когось у вигляді цивільних осіб, когось у вигляді військовослужбовців офіцерського складу. Ми орієнтувалися під час написання закону разом з релігійними організаціями на військовий формат. Тобто військовий капелан має бути в однострої, мати офіцерське звання і, відповідно, користуватися всім соціальним пакетом, який призначений для військовослужбовця з боку держави, ну і, відповідно, обов'язки і відповідальність. Але ми до цього йшли досить довго. Все починалося мені, я так думаю, що з 2014 року. Але капелан був цивільною людиною, і це накладало досить негативні такі свої особливості, тому що район виконання, а цивільна особа. І щоб зняти всі ці протиріччя, найоптимальніший варіант, відповідно, і закон так прописаний, що військовий капелан став в однострій своїми побратимами.
Але як тільки ми стаємо на посаду, це не означає, що все припинилося, ми просто працюємо. Ні, нас навчають постійно, і як в Україні, так і за її межами. Особисто я був і в Німеччині на базі американської армії, нас навчали американські капелани, ділилися своїм досвідом, оскільки у них капеланство створене ще від створення їхньої армії, від самого початку. Також двічі був у Великій Британії, де британські капелани також нам передавали свій досвід. І, відповідно, і вони від нас чогось вчаться, бо ми тут в таких в унікальних екстремальних умовах перебуваємо. Тому, можна сказати, це капелан, це священнослужитель, який бере участь який несе своє служіння в екстремальних умовах. Є така система, що я служу своїм, але піклуюся про всіх. Що це означає? Що, наприклад, я не можу послужити мусульманину чи іудею, а я служу лише православним військовослужбовцям, але якщо в іншій конфесійності є потреба, наприклад, в мусульманина є потреба помолитися, чи щоб для нього звершили якесь богослужіння, то я просто покличу імама чи для іудея равіна, або просто забезпечу йому похід до мечеті, і таким чином я буду про нього дбати. Тобто я його не відкидаю, а про нього також дбаю. Це такий важливий момент в капеланстві.
За 2 роки у військо прийшло 300 капеланів, вони стали офіцерами, вони зайняли свої штатні посади, у них є свої підрозділи, і вони виконують свій функціонал.
І нас насправді дуже мало. Навіть тепер ми мусите розуміти, що військових капеланів бракує в Збройних силах і в інших силах оборони, тому що дуже велика чисельність нашого війська, відповідно, церкви не готові надати стільки підготованих священнослужителів, які можуть зараз заповнити всі посади, які потрібно заповнювати. Ось тому ми робимо все для того, щоб сьогодні ця професія, нова професія у війську, вона була цікава, оригінальна, приваблива, в тому числі для молодих священників, які сьогодні, може, відчувають в своєму серці покликання до капеланства.
Наразі в Збройних силах є представники, військові капелани, представники від 12 релігійних організацій. Тут є і традиційні церкви, є військові капелани Української греко-католицької церкви, Римсько-католицької церкви, протестантських течій, це євангелійські та баптистські. Ми відкриті для всіх релігійних організацій, які готові забезпечити духовні потреби. І в першу чергу, якщо є потреба у військовослужбовців у задоволенні саме священниками цієї релігійної організації.
Коли боєць задумується про це питання життя і смерті, в нього відразу такі виникають питання, а що буде далі, а де Бог взагалі, як він на це впливає, і такі онтологічні питання. І важливо, щоб капелан був поряд, або хоча б людина, яка орієнтується в цих питаннях і може дати відповідь. І, звісно, на передовій у моїх хлопців виникає це питання, оскільки вони беруть безпосередню участь у штурмових діях. Чим відрізняється від тилових? Ну, принцип той самий – це задоволення духовно-релігійних потреб, просто воно по-іншому виконується. Там в тебе є більше небезпеки, більше загроз і викликів на передовій, але там і більший попит на капелана. Тобто, де небезпечно, де людина відчуває загрозу смерті, вона більше звертається до духовного лідера. А в безпеці тут, ну, дещо хлопці дещо розслабляються, вони відчувають безпеку, що можна просто відпочити, щоб їх ніхто не чіпав. Тому тут капелан, він важливий, але на першому місці це такі наші фізичні потреби, які потрібно в першу чергу задовольнити, а потім вже йде духовне. А там навпаки, там хлопці піклуються ось про духовне, тому що вони розуміють, що будь-якої хвилини вони можуть загинути.
Неправда. Розчарую. Це твердження Еріх Марія Ремарк на Західному фронті без перемін, без змін, його праця. Неправда. На фронті різні люди. На фронті перебуває частина нашого українського суспільства, а наше українське суспільство, яке було, таке залишається. Звичайно, що війна і зона бойових дій – це місце, де ти по-інакшому починаєш мислити і часами переосмислюєш і змінюєш свій світогляд, і в тому числі навертаєшся, тобто починаєш відчувати більшу потребу в духовних речах, це правда, це факт. Але поряд з тим все одно залишаються люди, які можуть відверто стверджувати, що Бога не існує, там, чи, ну, навіть мені особисто говорили, що ви всі, ну, до капеланів, що ви всі продавці повітря.
І в мене був такий випадок, коли ми <clears throat> на передовій молилися з хлопцями, це був 23-й рік, під час контрнаступу. І я провів молебень перед наступом за здоров'я бійців. І до мене підходить один боєць і каже: знаєте, я атеїст, ну але дякую вам за те, що ви робите. Тобто я зрозумів, що навіть для тих людей, які вважають себе невіруючими, це приносить користь. І для мене це був такий маркер, що ось я на правильному шляху, я дійсно допомагаю людям.
Хоча в інші, навпаки, які казали, що вони атеїсти, але поряд з тим, коли приходив момент екстремальний, то разом зі мною молилися, і їм це не заважало в тому, що вони визнавали, що Бога нема, але молитву «Отче наш» знали всі на пам'ять.
Ти як капелан повинен бути в ресурсі. Ну, є моменти, коли я просто тоді закриваюся з Богом, і я намагаюся просто, тому що Святе Письмо каже, що мир Божий, який превыше всякого ума, він соблюдет наші помышления во Христі Ісусі. Бо якщо у мене на серці так это, то я йду шукаю Божого мира, бо я ж не можу нічого дати від себе, якщо Господь не дасть.
Я особисто це роблю. Я дбаю про свій духовний стан і я сповідаюсь в інших священиків. Але потрібно що ще дбати про таке ментальне здоров'я, тому я інколи ходжу до психологів і паралельно і до священиків. Тому я намагаюсь так би комплексно дбати про себе, тому що я знаю, якщо я не буду цього робити, я буду просто неефективний.
Коли вже всі опускають руки, капелан – це завжди той, хто має давати надію. І тому ось оцей момент, він завжди заставляє нас пам'ятати, що цей зв'язок з Творцем, зв'язок з ним, зв'язок з Богом, він відновлює цей ресурс.
Це коли в літаку, знаєте, випадає маска киснева, і ти в першу чергу вдягаєш на себе, а потім вже на дитину. Тобто мусиш подбати про себе, щоб потім допомогти всім іншим. Це дуже важливо.
Коли втрачаєш особливо близьку людину, це боляче. Так. І це було неодноразово, коли ти знаєш, що ти спілкуєшся сьогодні з побратимом, а завтра його вже немає, то це боляче переживається, особливо коли ти його сам ховаєш. Так, це недавно в мене було, що я поховав свого побратима, якому було лише 19 років. І найтяжче, коли батьки ховають своїх дітей. Це неприродньо, це страшно і це боляче.
Місія священника – це в тому числі вміти співпереживати, вміти обняти людину, інколи просто вислухати, не треба нічого казати, бо слів ти не знайдеш. Але вся ця форма цієї опіки, вона для мене асоціюється власне, з тим моментом, коли ти витираєш сльози людині, яка в горі. От якби це також дуже складно, і інколи після того ти потребуєш певного відновлення, бо це момент, який тебе, можна сказати так, випорожнює, ти віддаєш себе повністю цьому співпереживанню і, відповідно, потребуєш потім знову нового ресурсу.
Було так, що ми освячували Бредлі. Це було під час контрнаступу, і хлопці не виходили на позиції, допоки ми не освятимо всі екіпажі Бредлі. І це було дуже цікаво. Вони стояли там і чекали нас, поки ми не приїдемо з іншим капеланом, не помолимося, не окропимо їх святою водою, і тоді вони вже вирушають на позиції. Це теж такий момент з підрозділу, дуже цікавий і надихаючий. Хлопці просто цього чекали. Це для них була така соломинка, за яку вони можуть схопитися, така надія, що вони будуть живі.
Справа в тому, що я сам з Маріуполя, з 16-го року живу в Запоріжжі. З 17-го почав їздити як волонтер, допомагати хлопцям. Ну, так от приєднався до одної з волонтерських груп. У 18-му році офіційно став капеланом, став заїжджати вже через Генштаб. У 22-му році, коли почалась повномасштабка, я просто не думаючи, подзвонив хлопцям, коли тоді в лютому просто почались ці обстріли. І хлопці кажуть, збираємося там в Запоріжжі в ОЗЦМ. І все, зібралися, почали строїти блокпости, координувати всі дії. Я з ними приєднався як капелан. Потім увійшов в дію закон 4626 про військове капеланство. Мені все ж таки видали мандат. І я там намагався призначитися в одній частині. Ну так мене так покидало, покидало, поки Господь не усмотрел меня, маріупольця, що я попав в свою рідну бригаду.
Питання покликання, насправді. Я згадував про семінарійні роки. Я завжди відчував десь в своєму житті, що Мене тянеть до такої військової складової, до військової професії. Тобто це було внутрішнє таке спонукальні мотиви, які я не можу пояснити, чому я це робив, але я розумів, що це те, що я маю робити, і це правильно. Відкрию вам ще таку таємницю. У мене є ще така мрія побудувати чи відкрити, можливо, десь в горах, в наших українських Карпатах, такий великий таборовий центр молодіжний, де ми зможемо організовувати різні заходи, різні події, в тому числі літні табори для дітей військовослужбовців, в тому числі різні реабілітаційні заходи для ветеранів, для сімей військовослужбовців. Ось якби, тобто це десь така моя далека мрія. Я впевнений і вірю, що вона колись здійсниться.